Доброго ранку! Розпочинаємо онлайн-урок з математики з Nataliiiu Neporadою. Перевірте, чи все необхідне ви приготували до уроку. Усний рахунок. Назвіть числа другого десятка. Полічіть десятками від ста до десяти. Сьогодні ми будемо розв'язувати задачі з одиницями вартості. Полічіть, скільки всього грошей зображено на екрані. Так, двадцять сім гривень. В зошиті пропишіть старанно рядок числа двадцять сім. Тисніть на паузу. Посортуйте гроші, які ти бачиш на екрані, в порядку зростання їхньої вартості. Запиши це в зошиті. Тисни на паузу. Виконайте перевірку, чи такі записи у вас в зошиті. Продовжуємо працювати за додатком до підручника. Прочитай самостійно першу задачу. Тисни на паузу. Назвіть числові дані. Що означає число п'ятдесят гривень? Так, дала продавцеві. Це наше ціле. Що означає число двадцять гривень? Отримала здачі, тобто залишилося. Прочитай запитання. Скільки коштує сервіс, тобто скільки грошей витрачено? Користуючись схемою, самостійно розв'яжи цю задачу. Тисни на паузу. Перевір. Відповідь формулюємо так. Замість слова «скільки» підставляємо те число, що ми отримали. І читаємо. тридцять гривень коштує сервіс. Прочитай другу задачу. Тисни на паузу. Назвіть числові дані. Що означає число тридцять шість гривень? Так, хоче купити тарілки за тридцять шість гривень, тобто хоче витратити. А скільки грошей вона має?
Скільки грошей треба позичити? Знайди, користуючись схемою. Тисни на паузу. Перевір результат. Сформулюй усну відповідь. одинадцять гривень треба позичити. Читай разом зі мною третю задачу. Іван купив чайник за сорок дві гривні. У його гаманці залишилося сім гривень. Скільки гривень було в гаманці Івана спочатку? Назвіть числові дані. Скільки Іван витратив грошей на чайник? сорок дві гривні. Скільки у Івана залишилося грошей? За схемою знайди, скільки гривень було в гаманці Івана спочатку. Тисни на паузу. Перевір розв'язання. Сформулюй відповідь. сорок дев'ять гривень було в гаманці. Увага! Продовжуємо працювати далі. Порівняй іменовані числа. Тисни на паузу. Виконайте перевірку. Тисніть на паузу. Увага! Виконуємо наступне завдання – кругові приклади. Але нам необхідно ще знайти вираз, що дописала нишпорка. З цих виразів є один зайвий, який ми розв'язувати та обчислювати не будемо. Запишіть перший вираз. сорок один додати вісімнадцять. Нагадую, обчислюємо так. До десятків додаємо десятки, до одиниць додаємо одиниці.
Отримали п'ятдесят дев'ять. Шукаємо наступний вираз, буде розпочинатися саме з цього числа. п'ятдесят дев'ять мінус тридцять два. Записуємо. Обчислюємо так. Від десятків віднімаємо десятки, від одиниць віднімаємо одиниці. двадцять сім отримали. Шукаємо вираз, який розпочинається з цього числа. Увага! Далі роботу виконуєте самостійно. Тисніть на паузу. Виконайте перевірку, чи такі записи у вас в зошиті. Зайвий вираз двадцять шість додати шістдесят. Продовжимо працювати далі за робочим зошитом. Читай разом зі мною перше завдання. Мама Пігі й тато Пігус придбали нову техніку. Телефон, комп'ютер та мобільний телефон. Нам необхідно заповнити таблицю. Розглянемо її. Оплата за стаціонарний телефон за один місяць становить дванадцять гривень. Скільки вони сплатять за телефон за два місяці? дванадцять додати дванадцять – це буде двадцять чотири гривні. Самостійно знайдіть, скільки вони заплатять за два місяці користування інтернетом та мобільним телефоном. Тисніть на паузу. Виконайте перевірку. Такі результати отримали ви. Читай разом зі мною наступне запитання. Скільки всього гривень сім'я Пігусів платить щомісяця за користування новою технікою? Знайдіть, скільки вони сплачують за один місяць користування цією технікою. Тисніть на паузу.
Перевір, чи такий запис у тебе. Обчислюємо дванадцять додати п'ятдесят, це буде шістдесят два, запиши проміжкову відповідь. І шістдесят два додати тридцять чотири, дев'яносто шість гривень. Сплачує сім'я Пігусів щомісяця. Для запису на індивідуальні консультації та відеоуроки звертайтесь за цими контактами. Сьогодні ми закріпили вміння розв'язувати задачі про вартість та додавати і віднімати числа в межах ста без переходу через розряд. Наш урок завершено. До нової зустрічі!